Ви слухаєте подкаст «Сирена» від видання «Graty». Мене звати Анна Кравець. У цьому випуску документуємо другий день протесту на площі Франка у Києві проти закону сто двадцять чотири чотирнадцять, який позбавляє незалежності антикорупційні інституції НАБУ і САП. Тут зібрались біля дев'яти тисяч людей. Протести тривають у багатьох містах по всій країні. Учасниці та учасники розказують нам про те, чому вони тут, а також про лозунги, які написали на своїх плакатах.
Гірше за чужі воші свої гниди. І я закреслила номер законопроекту. Це українська приказка. Не знаю, мені бабуся завжди таке казала, що <laughs> знайшла її дуже доречною в цьому випадку. Тому що, напевно, зовнішній ворог наразі, ми до нього вже звикли, він вже не так сильно засмучує, ніж коли, власне, наші політики, які кричали, що вони за наш народ, діють зовсім проти свого народу. Багато питань до нашої влади. Якщо вони вважають, що це класні зміни, я як юрист так не вважаю. Це точно антиєвропейська, антидемократична позиція. Якщо це було б класно, чому вони не прокомунікували? А взагалі антикорупційні органи мають бути незалежними, а не підпорядковуватись генеральному прокурору. Якщо дивитись на саму назву закону, вона явно не про те, що написано в суті. Тому для мене виглядає так, наче це було приховано. Так само з публікацією закону ми всі бачили, видалялись, да, ці записи про те, що підписано, не підписано. Це викликає недовіру в першу чергу. І оскільки зараз е, у нас у всіх дуже крихка позиція в цілому, я вважаю, що от влада якраз не має показувати і виражати все те, щоб у нас була до неї недовіра, то це тільки посилює позицію нашого ворога. Тому ми тут. Елла, мені двадцять шість.
Що тут відбувається? Відбувається акція протесту, власне, проти цього закону. Я думаю, що люди очікують, що президент все ж таки попросить свою фракцію написати закон, який відміняє ті поправки, які були внесені вчора, тому що це виглядає як розворот від просто євроінтеграційного вибору України.
Мені дуже не сподобався спосіб, за який вчора було проголосовано за цей закон. Мені здається, що аргументи влади, чому його прийняли, дуже непереконливі. Мені здається, що коли за двадцять чотири години підписується цей закон в поправки через абсолютно інший законопроект, це типу неадекватно, і навіть докази ес бе у про обшуки в НАБУ, які вони нам показували тиждень тому, теж виглядали не дуже переконливо. Тобто якось так. І мені здається, що це якесь порушення суспільного договору відбувається в такому сенсі, коли влада вже не вважає, ну, що ми здатні зрозуміти, що це якась театральна вистава просто. От тому я вирішив прийти. Дякую вам.
Я тут через несправедливість, тому що антикорупційні органи мають бути незалежними так у всьому світі, і це має бути в Україні, тому що ми, власне, є європейською державою, ми не йдемо туди в болото. І я стою тут заради того, щоб це було незалежно, тому що мене, вибачте, заїбала корупція, я не хочу в ній жити. Дякую. Оля мене звати. Мені дев'ятнадцять років, я майбутня студентка. Я зараз працюю в двох туроператорах і також досліджую меморіалізацію.
Скажу лише дві речі. Погана новина полягає в тому, що це ще один розкол в суспільстві, великий розкол, не потрібний нам тим паче під час війни. Добра новина полягає в тому, що десь під Кремлем такий протест уявити неможливо. Це свідчення того, що ми навіть під час такої масштабної, найбільшої війни в історії людства з часів Другої світової, ми залишаємося демократичною країною. І я вважаю, що залишається простір для діалогу. Я дуже сподіваюся, що це стане відправною точкою до того, що між людьми в стінах Офісу президента, між людьми, які стоять під стінами Офісу президента, буде діалог, бо в нас, у нас насправді спільна справа. Ми є країна, яку ми народ, який вбивають, ми країна, яка б'ється за своє виживання. Тому, як і все, можна використати або для ще більшого розколу, або насправді для того, щоб об'єднати країну і вивчити цей урок і рухатись далі. Бо ми одна велика сім'я, ми повинні один одного любити і берегти зараз більш, ніж будь-коли. Дякую. Мене Марія Берлінська звати.
Мені двадцять три, я працюю в офісі. Настя. Я тут з хлопцем і обоє наших батьків військові. І це мій меседж, за що воюють наші батьки. Тому це важливо сьогодні. Ми повинні бути знаходитися саме тут, тому що наші батьки зараз знаходяться там, щоб ми були тут.
Мій плакат називається «Дякую, що ви тут». Все дуже просто. Я радий, що навіть попри війну люди готові відстоювати свої права і захищати незалежність антикорупційних органів. Це дуже важливо, особливо коли ми бачимо, які гучні арешти відбуваються, які гучні цифри, які вже не на мільйони йдуть, на мільярди, і ми не можемо просто так віддати це. Знову ж таки, ми це все бачили з, в минулому, коли генпрокурор робив нічого. Тому я думаю, що влада налякалась, що щось випливе назовні. За роки незалежності, я маю на увазі незалежності НАБУ і САП, ну, по-перше, ми тепер розуміємо, хто за що відповідає, яка підслідність. Звичайно, палки в колеса ставили. Звичайно, були проблеми з тим, що досі в них нема достатньої кількості штату, досі їх неможливості, нема можливості прослуховувань, в які вони залежать від ес бе у, і це все є можливі, скажімо так, джерела впливу на організацію і на орган. Але я бачив такі цифри, з якими відбувалися арешти, ніхто з ні БЕБ, ні Генпрокуратура подібних арештів, на жаль, не відбувається і нічого з цим не робить. Ба більше, генпрокурор, який провалив комісію доброчесності, зараз нам каже, що він буде дуже чесною людиною. Ну, дуже смішно. Те, що відбувається, це, звичайно, навіть не Янукович, це, ну, дуже великий сором. Я вважаю, що у влади є, навіть в війну є величезна кількість можливих і неможливих способів проводити політику захисту державних органів від впливу Росії, агентів і так далі. Тобто чомусь цей орган єдиний був підвергнутий якимось таким кардинальним змінам. В ес бе у заарештовували, в ге пе у заарештовували, в міліції заарештовували агентів, і там не відбувалося змінів закону. Ну, тобто це виглядає зараз як які-то відговірки. Ну і чому на моєму плакаті написано саме це? Я дякую людям, що вони прийшли, що вони тут, і вони мають бути почуті в такий незаконний спосіб, як відбуваються ці голосування. Причому, ну, ой, випадково ми підписали вночі, ой, випадково Рада йде на відпочинок. Ну, я не вірю в співпадіння. Мене звати Артем. сорок один, я працюю в медіа.
Ми за відстоювання наших прав і свобод. Ми не бажаємо, щоб НАБУ і САП були передані під керування головного прокурора, тому що він є зацікавленою особою. Тому якщо справи наших чиновників не будуть розслідуватися і їх не будуть карати за неправомірні дії, народ буде жити бідно, а ті будуть зажиратись. Я Богдана, мені двадцять п'ять. Розробляю ігри. Дякую.
А, задовбала потужність. Шість років потужності — це занадто потужно для, я думаю, українського народу. Це все. Дякую. Антон.
А, я тут сьогодні, щоб протестувати проти цього законопроекту, який прийняли, і прийшов нагадати а, про цю цитату Зеленського, яку він зробив в одному з своїх звернень, щоб вони подивилися на корупцію і помітили її. А, ми ніколи не поборемо корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі. Влад, а я програмістом працюю тридцять років.
Якщо ви згадаєте, всі більш-менш масові акції протестні, так чи інакше, у нас обов'язково з'являється отакий довгий прапор. Це не раз і не два бувало, починаючи з Майдану і навіть з Помаранчевого Майдану. От, довгий прапор – це єднання людей довкола головного національного символа, звісно. І сьогодні цей прапор з'явився, вчора ще його не було. Те, що він сьогодні з'явився, це теж ознака така, що наша боротьба буде запеклою і довгою. І сьогодні набагато більше людей, ніж вчора. Я тут, тому що мене страшенно обурює те, що відбувається. Таке враження, що влада вирішила, що війна все спише, і під час війни можна витворяти все, що завгодно, в тому числі руйнувати інституції вже нової післяреволюційної України. Ну, це в них не вийде, але вони повторюють все ту ж саму стару помилку всіх попередніх, ну, багатьох попередніх українців-можновладців, що, що вони безсмерті прийшли назавжди, нічого з ним не станеться. Ну, сьогоднішня акція доводить, що це не так. Дмитро Десятерик, шістдесят один рік, кінокритик.
Поясни, Нестор.
Набубо проти Зелебубо. Це як е, каламбур, як лабубу, тільки на бубу. І Зелебоба теж називають е, як Зелебубу. Такий молодіжний хайп, а, на хвилі якого ми залетіли на цей мітинг.
Я думаю, що можна зрозуміти цю гру слів тільки якщо ви в контексті того, що таке лабубу. Ну, я просто серчила, вона там коштує щось шість тисяч гривень за ляльку, яку, да, яку просто пристібають на сумку. І це е, просто як тема, яка хайпанула, ну, в розрізі того, що це невиправдана дорога витрата, і вона символізує несмак певною мірою. Тому гра слів дуже доречна в цьому контексті, мені здається.
А, ну, ми тут проти а, того, що Верховна Рада проголосувала за законопроект, який ліквідовує незалежність е, важливих антикорупційних органів, і президент його підписав. А такий текст е, просто для фану, бо протести — це має бути е, хорошо.
Е, я Саша, мені двадцять п'ять, працюю продуктовим дизайнером в ай ті-компанії.
Я Нестор, мені двадцять дев'ять, е, киянин, небайдужий громадянин.
Дякую вам. Гарного вечора.
Ми за незалежність інституції, ми не за кого. Тобто немає особистості, протестуємо проти кого. Ми хочемо відміни цього антикорупційного закону, і ми хочемо йти в незалежну Україну, бути незалежною країною. І я хочу, щоб у моїх дітей і у моїх онуків була можливість стати частиною Європи. А це буде тоді, коли буде незалежність всіх інституцій. Це вже третя е, моя присутність на таких подіях. дві тисячі четвертий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, а тепер з дітьми разом вже тут. Олена, п'ятдесят два роки. Я лікар. Будь ласка.